Уже не вперше до Кременчука із гуманітарним вантажем приїздить президентка асоціації U A шістдесят три Марі Каміль Гізель Гітар із нашого французького міста-побратима Клермон-Ферран. Частина допомоги була призначена для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
I wanted to bring something special for my friends.
Мені хотілося привезти щось особливе для моїх друзів. Я люблю тварин. У нашому місті є дуже великий притулок, тому я привезла сюди корм, різні ігрові комплекси для котів, будки для собак і ковдри, аби вони спали на м'якенькому.
Дуже хочу подякувати мадам Камілі, дуже хочу подякувати е, всім тим, хто нам допомагає. Мадам Каміла наша давня подруга, вона не раз до нас приїздила. В черговий раз ми бачимо, з якою любов'ю, з яким відношенням теплим вона спілкується з нашими мешканцями, з нашими собаками.
Основна частина гуманітарного вантажу – це медичні засоби для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, зокрема ліки, розхідні матеріали, медична білизна та одяг для працівників.
I come for the second time now because we are.
Я приїхала вже вдруге, тому що ми міста-побратими. Ми допомагаємо одне одному. Кременчук – мій близький друг. Я вважаю, що Україна – це частина Європи.
Ми хочемо подякувати нашим друзям з міста побратима Кременчука, з Клермон-Феррана. Сьогодні Каміла за кермом цієї вантажівки привезла чергову гуманітарну допомогу для Кременчуцької лікарні. Дуже дякуємо меру міста Клермон-Ферран пану Олів'є Б'янкі за вантажівку, яку він надав. Це їхня комунальна машина, яка проїхала пів Європи для того, щоб доставити гуманітарний вантаж до міста Кременчука.
Разом із гуманітарним вантажем до нас випадково потрапило й маленьке мишеня із самої Франції, яке тепер залишиться тут, у Кременчуці. Віримо, що це маленьке врятоване життя стане символом довготривалої і ефективної співпраці між нашими громадами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.